Всього лише 1700 гривень за увесь лот з 20 позицій. А у нас будуть светр травка для дівчаток, мікс брендів. Відразу скажу, що як для маленьких, так і для дорослих дівчаток. Ціна за одиничку 85 гривень. Подивіться на цей розмірний ряд. 122, 128 і аж до 170, 176. Власне, можна одягнути будь-який вік. Погодьтесь, будь ласка. Вони будуть завжди в тренді, вони супер класно виглядають. Ось так виглядають в пакуванні. По матеріалу 82 поліамід і 18 акрил. До речі, якщо в складі є акрил, це означає, що вони будуть легенькі, але водночас теплі, не будуть деформуватись після прання, швидко будуть сохнути і, до речі, вони зовсім не кусючі і приємні до тіла. Показую в розгорнутому вигляді, як вони виглядають. Ну, слухайте, стартова ціна 85 гривень. Якщо у вас магазин одягу, це робите круту націнку і гарно заробляєте. В нас вони дуже гарно продаються, їх було у нас повно. Зараз, як ви бачите, їх уже досить мало залишилося. Далі є ще ось такий колір вишневий, суперовий, просто вони неймовірно м'якенькі і приємні до тіла. Ну і, звісно, базовий чорний колір, куди без нього. Є в пакуванні, є без пакування. І я наголошую, класний розмірний ряд і класна ціна 85 гривень за одиничку. А, до речі, може ще попадатися ось такого плану. Буде мікс абсолютно в лоті з 20 позицій. Ну, тобто це вже будете уточнювати у менеджерів. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.